Так, ну що на такому прекрасному заході сонця, без петлички, я не знаю, там щось жужить, але я вирішила, що якщо я хочу записати це відео, значить я маю прямо зараз взяти його і записати. Насправді вчусь цьому, реалізовувати свої ідеї по імпульсу, і YouTube для мене це було щось, що треба було готувати. Але зараз я хочу з вами поділитися цим, тому що те, що я прожила сьогодні, а ми сьогодні говоримо про те, коли у нас піднімаються емоції, коли у нас відбувається стрес, коли нам хочеться поконфліктувати, коли нам хочеться зайти в контри і рознести людину, і довести щось, да? І, ну, коротше, включитися прямо в емоції, або навпаки впасти в стан жертви, коротше, коли нас просто поглинають наші емоції, і ми заходимо в якийсь емоційний заряд, що з цим робити? Іду по-свіжому, і це буде досить коротке відео, таке дуже живе, повторюсь, без петлички не змогла знайти, але вирішила дуже швидко для вас відзняти. І поділіться в коментарях взагалі, як вам такі формати. Так от, сьогодні я відчула, в якийсь момент зранку я прокинулась, вчора у мене був цілий день тоталі зйомок, а сьогодні зранку ми відправляли нашого сина в табір. І було дуже багато метушні зранку, і ми от з чоловіком на якихось моментах зрозуміли, що ми не стиковуємось. Хоча у нас завжди досить кльовий конект, ми вміємо, розуміємо один одного. Але от тут відчулося, що якийсь прям емоційний заряд включається, і прям хочеться посперечатися, знаєте, от хочеться довести своє, хочеться там сказати, ні, ти не правий. Йому теж і от такі моменти, так, є одна штука, яку я роблю постійно, і вона дійсно дуже допомагає. Знову ж таки, в наших стосунках ми навчилися це робити з практикою. Раніше у нас ці заряди включалися значно частіше. І знаєте, що саме прикольне? Я думаю, кожен себе впізнає. Коли проходить година-дві, або ти прокидаєшся на наступний день, і ти думаєш, що взагалі відбулося? А про що я взагалі, ну, чому ми сперечалися? Тобто, коли проходить якийсь певний період, заряд ніби розсмоктується. Так я хочу сьогодні, щоб ми розібрали, що відбувається. Тому що, коли ми розуміємо, що відбувається, ми вміємо, ми можемо принаймні навчитися і спробувати цим керувати, і спробувати це трішки погасити. Дивіться, що таке, чому взагалі нас включає в емоцію? Та, там, чи там поплакати хочеться, чи понити хочеться, чи звинуватити весь світ хочеться, чи навпаки агресувати, чи доводити, чи сперечатися. Ну, коротше, чому нас включає? Як воно включає? Да? Тобто відбувається якийсь тригер, людина щось сказала, якось подивилась, якось себе проявила, що нас включає. Таке враження, що всередині, знаєте, включається магніт. І воно так і є. Тобто всередині у нас емоційний магніт починає проявлятися. Насправді, цей же ж магніт активовує ось цю ситуацію, так, ось цю людину. Ви знаєте, іноді буває таке, що навіть от в конфліктах, якщо людина стоїть збоку, І одного персонажа включає другий персонаж, третій персонаж збоку, дивлячись, взагалі не розуміє, чому цей перший розізлився. Да? І чому це взагалі відбувається? Тому що, звичайно ж, ми всі люди з зарядами. Ми сюди прийшли з програмками. Програмками нашої душі, нашого роду. Так? І ці всі програми – це як певні магніти. І ми так і примагнічуємося один до одного. Ми знаходимо <laughs> один одного по ось цих зарядах для того, щоб їх розмагнітити. Так? І от там ваші близькі, ваші друзі, або всі, хто вас тригерить, це люди, які мають заряд іншого полюсу. Так? І от коли нас включає, і нам дуже хочеться якимось чином себе проявити, це для нашого тіла, для нашої психіки дуже зручна, дуже така звичайна реакція. Тобто ми таким чином себе від чогось захищаємо. Так? Така реакція для нас була звичною, можливо, з дитинства, або для наших батьків була звичною, або там ми в минулому так себе поводили, можливо, в минулих втіленнях. Так? І у нас таким чином щось виходило. Так? Дуже часто, якщо ми подивимося там на якісь такі жорсткі стосунки, де є явно жертва і агресор, ми можемо зрозуміти, що вони просто тримаються на ось цих зарядах, і там що кому не пояснюють, тобто один від одного вони розуміють, що фігня справа. Да? Але коли вони разом, у них це так проявляється, що вони <laughs> не можуть по-іншому. І вони це називають там любов'ю, у них підмінені поняття. Так само ми. Коли ми з вами починаємо включатися в якісь емоційні заряди. От сьогодні, да, я з своїм коханим, ми просто, слава Богу, вже там 16 років разом і вже знаємо, що відбувається, і вже вміємо гасити, хоча не завжди це виходить, повірте мені. Що я роблю? Для мене саме головне зрозуміти, що заряд включився. Це не я, тобто це моя програма. Да? Перше, це відділити себе від цієї програми. Типу, це не я, це програма. Окей, добре. Далі. Але це буває не так просто. Тобто ти ніби відділив це, проходить 2 секунди, воно ще в тобі там пульсує, і тобі ще там хочеться щось нагавкати, щось сказати, щось там добити, тільки би якимось чином проявити своє. І тільки б якимось чином ця програма відстояла, да, ось цю модель, да, яку вона захищає, яку вона захищала все життя. І от в даний момент, да, часу, коли в нас включається ця емоційна реакція, цей емоційний заряд, знаєте, що саме класне? Вийти в туалет. Я сьогодні відправляла свого сина, і я кажу, дивися, якщо тебе щось включає в цілому, або тобі кажуть, давай, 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 приймай рішення, да, там хлопці в таборі, уявіть собі, я знаю, я думаю, що всі це проходили. Скажи, можна мені в туалет, коротше, треба. Вийди і там, від'єднавшись від ось цих всіх зарядів і сценаріїв, які на тебе впливають, подивись збоку. Да? Ось ця практика, яку нас вчать всі гуру, і я, в принципі, теж її дуже люблю і завжди Ми говоримо про неї з учнями, практика спостерігача, тобто третьої особи, так, те, про що ми говорили. Тобто, коли я... Боже, в мене тут прям, <laughs> я перепрошую, но якби кому це треба, той дослухає, да? І от коли у нас є одна особа і друга особа, тобто є плюс і є мінус, тому що в заряді завжди є плюс і мінус. Немає когось одного, хто винний, а інший нейтральний. Тобто, пам'ятайте, якщо вас щось бісить в цій людині і вона дуже неадекватно проявляється, ви так само це активовуєте, тобто є плюс і мінус. І третя особа, так, зазвичай, вона навіть не розуміє, що відбувається і чому це все між вами відбувається. Так? І от третя особа – це той самий спостерігач. І коли ми вміємо, да, піти в туалет, умовно, вийти в іншу кімнату, взяти собі 10, 15, 20 годину для подумати, з ким би це у вас не відбувалося, взяти собі на подумати, оця пульсація, цей магніт, він поступово розмагнічується, тому що біля нього немає активатора. Нам потрібно відділити себе від активатора, так? І навіть в голові відділити себе від активатора. Тобто дуже часто ми можемо фізично відійти від людини, але в голові продовжувати прикручувати цю історію. Так нам треба відділити себе від активатора. І тоді, коли ми відділили, стати збоку і спитати себе, а що відбувається? І дуже важливе, знаєте, яке запитання? До якої мети взагалі я йду? Яка мета оцього всього, що відбувається? Да? Тобто, якщо у нас з партнером відбувається ось яка така тьорка, відійдіть і скажіть, а яка задача взагалі в стосунках? Чого я хочу в стосунках? Да? І зазвичай там <laughs> відповідь там, підтримки, турботи, любові і так далі. А як я можу зараз проявити себе так, щоб ця турбота була і від мене, і в мою сторону? І там уже ось оця емоційна реакція, про яку ви там 5 хвилин тому сперечалися. Я пам'ятаю, як ми з чоловіком сперечалися про те, що важливіше витирати пилюку чи пилососити. Що перше? Ми сперечалися, <laughs> це, коротше, це рік точно. Кожне прибирання, ми про це сперечалися. Це дурістика, розумієте, на рівні там формування стосунків. Але ми це робили тільки тому, що нам потрібно було, наше его, да, хотіло бути лідером. Моє его хотіло бути лідером, або Вадима его хотіло бути лідером. І ми намагалися оце отак от сунути один одного. Але коли ти відходиш і починаєш розуміти, що ти хочеш створити стосунки, ось такі, і ось це не має взагалі ніякого значення. Саме ще головне, знаєте в чому? Перестати відповідати на заряди. Тобто ви можете вийти, прийти вже такі досить спокійні, людина може бути ще включеною, тому що вона в голові ще переварюється. І саме головне в цьому всьому перестати відповідати на заряди. Почати взагалі про третє говорити, про четверте, про п'яте. Казати, окей, я тебе чую, да, твоя думка має рацію, ми про це пізніше поговоримо. І повірте мені, коли ми отак от починаємо взаємодіяти з людиною, Реально розсасується це. І, звичайно ж, в цьому всьому дуже важливо розуміти, що саме мене включає. Тобто прямо розбирати на молекули ситуацію. Тому що в якийсь момент у нас включається історія ще довести щось, в якийсь момент нас щось здратувало, і ми хочемо навпаки людину тикнути носом і робимо це через взагалі якусь неадекватність. В якийсь момент нам не хочеться брати на себе відповідальність, і нам легше сказати: «Боже, що зі мною не так, за що це мені?» І так далі, і так далі. Да? Тобто ми таким чином навпаки хочемо відчути ту саму любов, да ні, з тобою все окей. Це, ну, коротше, ці, от, знаєте, як це, Санта-Барбари. Нам постійно потрібно <laughs> проживати ось ці Санта-Барбари, щоб втримувати, да? Бо на чомусь стоїть любов до себе, на чомусь стоїть любов від світу. Дуже часто любов від світу стоїть на похвалі. Ну, тобто дуже-дуже багато всіляких сценаріїв, я, звичайно, про це все не зможу сьогодні розповісти. Просто я хотіла з вами поділитися ось цією історією, коли нас включає. Коли нас прям включає, що з цим робити, і скажу, що це у всіх нормальна історія. У нас дуже-дуже-дуже-дуже багато зарядів. Повірте мені, ваш чоловік, ваші діти, ваші партнери по бізнесу, колеги по роботі, друзі. Це все люди ідеально підібрані під ваші заряди. У них точно є магнітики, які десь в чомусь мають вас навчити, а ви їх. Тому і батьки так само. Батьки – це взагалі супергерої в нашому житті. Супергерої – це батьки, діти і партнери. Да? Так от, сьогодні просто, ну, в мене, принаймні, був ось такий період зранку. І я вважаю, що те, що я цим можу з вами поділитися, якщо це стане вам в нагоді, ви зможете це використати, згадати там, блін, Наталя казала, виходь в туалет, дихай, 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 да? Відключайся від цього сценарію, повертай себе до того, чого ти хочеш в цьому, який результат взагалі не знаю, в цьому партнерстві, в цих перемовинах, в цьому всьому, так? Ти починаєш зовсім по-іншому на це дивитися. Звичайно ж, з цими програмами треба працювати, це не означає, що ми можемо їх тільки так нейтралізовувати, але це принаймні дуже сильно допомагає. А далі, якщо вам вдасться прям розгледіти, коли ця програма у вас активізувалася, то це прям буде топчик для вас. Тому що все, що ми не знаємо про себе, зараз в мене тут сонечко сіло, і штатив піднявся, опустився так. Ну, коротше, дивіться, ми з вами ніби як на терасі сидимо, правда? Так от, все, що нами керує, все, що проявлено в нашому житті, це все результати тих програм, які керують нами з підсвідомості. Уявляєте собі? З підсвідомості. Тобто не з свідомості, що ми там усвідомлюємо, а з підсвідомості. І для того, щоб оцю реакцію, коли підсвідомість починає якось проявлятися, а зазвичай, коли емоційна реакція, це просто такий імпульс, да? Це відбувається якийсь імпульс, і ти стаєш як не собою, ти вже якось починаєш себе поводити якось ніби навіть дивно. Але ти це робиш. Да? Ти це робиш, і ти можеш там прям з піною в роті відстоювати себе. Так от, це Дуже швидка реакція. І для того, щоб це заповільнити, нам треба фактично роздивитися цей ланцюжок, коли воно виникає, чому воно виникає, що воно в мені вмикає, які емоції, що саме я цим хочу добитися. Да? Тобто прям почати розглядати. Тоді цей вплив, тоді ця реакція буде значно менше впливати на вас. І це дуже крута історія, що ми починаємо про себе знати цю ви такі, а, окей, це ця програмка включилась. Привіт, програмка, там, я не знаю, доказати своє. А давай ми з тобою поговоримо. Да? І це зовсім по-іншому вже тоді відбувається, коли ми починаємо робити ось цей проміжок між тим, що всередині виникає, і тим, що я тут скажу, зроблю, так, от цією миттєвою дією. Тому це питання взагалі на подумати. Я сподіваюся, що далі я продовжу знімати, ну, коротше, дасте мені реакції, подивимося. Якщо вам сподобається, буду далі знімати такі дуже імпульсивні відео, так ніби ми з вами тут зустрілися, я кажу, слухай, а дивись, оце от в мене відбулося, поділюсь з тобою, може стане в пригоді. Буду знімати такі відео і скажу вам, що взагалі заповільнення думок – це дуже крута штука, тому що в нашому житті дуже багато речей, які, в принципі, не наші, які ми не вибирали, а вони просто йдуть по накатаній, тому що включаються ось ці всі емоційні заряди. Так, ну що, я пішла гуляти свої 10 тисяч кроків, люблю, обіймаю. Маю надію, що це відео послужить і спасе якийсь там, знаєте, назріваючий конфлікт і взагалі буде виводити вас на більш крутезну гілку ймовірності, гілку проживання вашого життя, де ви будете свої імпульси вже підлаштовувати під те, чого ви по-справжньому хочете. Чекаю вас в просторі змін, хто не підписаний на мій інстаграм, на мій телеграм, коротше. Чекаю вас в спільному полі. Якщо вам цікаво, можете поставити теж підписку на цей канал, де будуть виходити ось такі класні відео. Класні, бачите, сама себе похвалила. Па-па!